Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про неносибельні парфуми, ті, що кинули мені виклик. Я сподіваюся, що це відео буде і цікавим, і корисним, і не занадто негативним, бо зазвичай я люблю розповідати вам про ті парфуми, які мені дуже подобаються, і я би навіть порекомендувала вам. Але сьогодні ми трішечки змінимо фокус, і мені було би цікаво дізнатися, чи коли-небудь ви тестили такі парфуми, що вам видалися якимось, ну, занадто е, важкими і неносибельними. Можливо, ви навіть купували такі аромати, що потім не змогли носити. Тож діліться вашим досвідом у коментарях. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал. В описі буде більш корисної інформації, перегляньте і давайте розпочинати. З англійського бренду, який мені дуже подобається, forty-one sixty Tuesdays. В мене дуже багато парфумів з їх колекції, бо мені подобається їх стиль, вони дуже артистичні, надзвичайні, цікаві. А ось цей Black Velvet Cafe з гарною назвою мені так і не зайшов. Чому? Ну, уявіть собі дуже сухий деревинний парфум з пачулі, тютюном, деревиною, таким дивним удом, який пахне брудними шкарпетками, що замочені в еспресо, і гірким присмаком. Тобто він дуже сильний, деревинний і, можливо, комусь підійде, хто полюбляє темну каву і сигарети, але я ні курю, ані каву не п'ю, тому це не мій вайб. Я можу уявити, що комусь він сподобається, він а, стильний, але є час і місце, щоб його носити, тому для мене він якийсь, ну, занадто важкий, і мені з ним не дуже комфортно. Хоча є багато інших парфумів з цього бренду, які мені неймовірно подобаються. Можливо, якомусь баристі, хто полюбляє темну гірку каву та м, сигарети, він зайде. Або, може, це ваш стиль, не знаю. Пишіть у коментарях, а ми будемо рухатися до цього арабського парфуму бренду Fragrance World під назвою Ambrosia Parfum, який я купила всліпу, і я ніколи не раджу це робити. Завжди кажу піти в магазин, спробувати аромат або замовити семпл, але в мене не було такої можливості це зробити з цим парфумом, і я якось була в настрої на щось таке, знаєте, з удом та фруктовими нотами, а цей порівняли онлайн з Cherry Oud від Guerlain. Дуже люксовий, шикарний, дорогезний, неймовірно крутий І дорогий аромат по звучанню і ціновій категорії. Тож я вирішила ризикнути, купила цей аромат, і він мене дуже розчарував, бо в нього по взагалі не та якість, ну а вже ж, що ви хочете за цю ціну. І звучить він дуже синтетично, як така штучна шкіра з кісточками вишні, тому вона не соковита, вона ем, є оця деревинна, знову гіркувата нотка. Тут ані фіалки немає, жодної малини, яку я чекала, тому це різкий, неприємний аромат і ще з такою маслянистою текстурою, не можу його описати, він е, для мене звучить просто дешево. І цей міф, що треба дати настоятися арабським парфумам, забудьте про нього, бо усі парфуми створюються для того, щоб люди могли їх одразу носити, а він не носибельний, як на мене. Так само, як і наступний парфум бренду Naomi Gatzer під назвою Nuit de Baccarat. В мене десь був від Levant, не можу його знайти, але пам'ятаю, коли він вийшов, отримав навіть приз за артистичний аромат, і він справді дуже цікавий, тому був високо оцінений. Як на мене, він точно того вартує, але я хочу сказати, що це сто відсотків найагресивніший зелений аромат, який я коли-небудь тестила. І якщо комусь подобається нота туберози, яка вже сама по собі дуже різкувата, і ви хочете, щоб вона була дикою, то це аромат про таке, знаєте, насичене буйство квітів з джунглів, які можуть вас навіть задушити своїм листям. Бо він гострий, ультразелений, майже якийсь радіоактивний і трішки небезпечний. Тому я можу уявити, що комусь він сподобається, але я бачила тільки одну реакцію в людей, які коли-небудь його тестили, і потім такі: вау, що це таке? І одразу його відставляли. Тому якщо його нанесеш на одежу, він такий неймовірно потужний, без шансів. Він там буде сидіти увесь час і заповнювати собою простір, тому він такий, ну, важкий в плані того, що він давить. А, і в нього дуже особливий аром-, аромат, який нікуди не злітає, тому він настирливий і також він якось приклеюється до шкіри, тому, ну, це мистецтво точно, але чи носибельне воно? Думаю, що ні, так само, як і наступний також зелений по кольору аромат блогера Мігеля Матоса, в якого також є парфумерний бренд, і він дуже експериментальний з ароматами, мені це подобається. Насправді, цей парфум створив один з моїх найулюбленіших парфумерів Кріс Мауріс. Він в мене в топ фаворитів, але вау! Слухайте, ну я можу вам багато чого про нього розповісти. По-перше, офіційний опис звучить так, що це аромат закляття. Тут якісь смертоносні матеріали, заборонені речовини, токсини, які ем, обіцяють екстаз. І взагалі, треба триматися від нього подалі. Я вам це раджу зробити, бо ну, тут багато начебто квітів, бальзамів, але він звучить ем, для мене як е, брудна, немита шкіра. Отак, чесно, в лоб. Кажу, як є, це не начебто хтось не помив волосся, пішов в клуб, і ви прийшли, там якийсь андеграунд і дуже різні люди. Можливо, деякі вас е, налякають, а деякі здивують. Це точно ух, не банальний, дуже <laughs> оригінальний experience. Але я не знаю, чи усім треба такий досвід, бо він може шокувати. Хоча, якщо вам подобаються такі аромати і, а, можливо, ви не цураєтеся брудного анімалістичного а, мускусу, який звучить як а, немита шкіра голови, то... А, напишіть у коментарях, хоча я мало в це вірю. Ну а наступний і останній парфум на сьогодні буде досить, напевно, контроверсійний, бо я знаю, що Alien Муглера – це не тільки мій заклятий ворог серед парфумів, який я особисто ненавиджу, а й парфумерне я багатьох. Хоча, як на мене, зараз вже це просто поганий смак носити Alien. Це аромат про індольний жасмін, який дуже нав'язливий, гарячий. Чесно вам скажу, мене від нього нудить, і в мене болить голова від Alien. Коли я його на комусь відчуваю, хочу кудись телепортуватися від нього як подалі. Є дуже багато інших цікавих, потужних ароматів. Так, він впізнаваний, але давайте залишимо його десь в минулому. Хоча, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, пишіть у коментарях, давайте спілкуватися. Мені цікаво буде дізнатися, чи коли-небудь ви тестили якісь неносибельні аромати, які були для вас викликом, можливо, ви навіть щось купили всліпу або за рекомендацією і не змогли носити. Якщо у вас залишилося питання, пишіть, давайте спілкуватися. Якщо вам сподобався такий формат, лайкніть це відео, бо таким чином ви допоможете просуванню мого контенту, та підпишіться на мій канал, і я чекаю на ваші відгуки. А ви перегляньте в описі, будуть різні посилання та знижки на парфуми. Не забувайте донатити на З С У, та я вам бажаю гарного дня, бережіть себе, слава Україні, па-па!